Привіт на каналі BeeAmina. Відео знімаю спеціально для людей, щоб понімали, чого я беру стопроцентову оплату за ось такі вулики, вулики BeeAmina, або предоплату в дві сторони доставки любою поштою, яку ви замовляєте. Дивіться, бачите, ми пакуємо самі вулики, самі запаковуємо. Картон, скотч, пленка. Самі запакуємо вулики. Пакуємо. З своєї сторони, я скажу, лучше вам на пошті не запакують, як я. Тому що я ціню свій труд і хочу, щоб наші вулики доїжджали в цільності і сохранності. І вийшло так, що чоловік замовив у нас вулик, комплектація дно, трьохсотий, двісті сорок п'ятий і криша. Це відправляли ми Укрпоштою. І виходить, що Укрпошта не бере більше посилки, як вишиною сімдесят сантиметрів, щоб не було вище. Я неодноразово возив їм на пошту посилки. Возив так, одвожу вулик, вони отакої комплектності, ділять напополам, самі пакували, вони не доїжджали, людям не нравилось, як запаковано, були проблеми потовчені, тому подібне. Почали ми самі пакувати. За упаковку ми гроші не беремо. Укрпошта взяла б вас би за два ящика по сімдесят гривень, це ще плюс сто сорок гривень. За скотч посчитали паковочний рулонний скотч по метру, там метр п'ятнадцять чи скільки гривень, не знаю. Я цього все не всчитую. Я, скажімо так, воно всчитано вже в стоїмость вулика. Навіть так даже скажу. І виходить, приїхала до цього чоловіка посилочка, не буду називати його фамілію, ім'я, отчество. Він до мене дзвонить, каже, а скинув перед цим п'ятсот гривень предоплати. Це було все через Укрпошту. Каже, я не буду забирати твій вулик. Кажу, чого? А він каже, чого корпус, сіточка, задвижечка і два льоточ-, льоточки прийшли в одній посилці, а те в другій посилці. Кажу, ну то що ж Укрпошта не дозволяє запакувати увесь, по габаритах він в них не проходить. Ні, ви не серйозні, можна було корпусу корпусу кинути, я їм об'ясняю. Я вам розказую. Мої вулики, товщина стінок сорок міліметрів по наружі. Корпусу корпус ви ніяк не запнете, він ніяк не зайде. Як би ви його не хотіли запхати, він ніяк не зайде.
Він почав мені розказувати, що е, я несерйозний, е, що дурю людей е, і тому подібне. От скажіть, пожалуйста, в чому тут я його обдурив? Е, Начав казати, що я не прикрутив сітку, льоточки на дно. Я йому розказую, кажу, я ще ні одному чоловіку не відправляв прикручену сітку з льотками. Я вкидаю його, вважаю, як комплект. Ну я його не скручую. По одній простій причині, то що теж льоточки прикрути, пакуєш, ударили, пластик відбився, відкрутився і тому подібне. Е, що не вкинув задвижечки на днище, ну не вкинув, відправив його в другій посилочці. Сіточка, все є. Ну, то есть, е, нема нічого тут такого, щоб не забрати вулик. Ну більше всього, що йому просто-напросто е, чи не сподобався, чи просто він його переміряв, я не знаю. Просто поїхав цей вулик е, до нас назад. Е, і скидав він мені карточку, повертай мені е, п'ятсот гривнів назад на карточку. Був на стрім на Тіктоці, він зайшов там на стрім, почав виписувати, е, що е, букви тут ось миші погризли. Ну, коротше, я зрозумів, що за чоловік, як йому хотілося того вулика. Він просто мог хотів на нього подивитися і все. Так можна було замовити один корпус. Ну, не знаю, я не можу в чужу голову влізти. Ми заплатили туди доставку, назад доставку Укрпошта нам порахувала. Тобто я просто-напросто йому беру і скидаю різницю з тих п'ятсот гривень. Я не собираюсь свого кармана платити, тому що вже отаких посилок за останній рік було дуже багато. Я ж не рахую дорогу від цеху мені до пошти два з половиною кілометра в одну сторону, туди назад п'ять кілометрів. От вам аби взяли, замовив зараз забрати вулик, хай пошта заїде, забере в мене з дому. Знаєте, скільки вона порахувала? Всігда входиш до людей. Хочеться війти якось, ну, дешевше зробити, самому запакувати, гарно запакувати, не порахувати той скотч. Ну, завжди попадаються такі люди. Ви, ну, просто в мене слів нема. Тобто, з цього моменту сердіться, не сердіться, сто відсотків оплата. Все. Хочете вулики, сто процентів оплачуєте, я вам відправляю. Не хочете, йдіть до других виробників і шукайте. Я не женуся за тим, щоб е, брати собі на голову головну боль. Доїхав, не доїхав. Якщо вулик не доїжджав, я його страхую. От застрахував я цей вулик, він коштує дві тисячі дев'ятсот, грубо кажучи, чи три тисячі, чи п'ять тисяч моя посилка коштує. Я його страхую в таку суму. Якщо людині не доїжджа чи доїжджа побитий, Е, Всі посилки дозволяю я розпаковувати. Тобто у мене на пошті оформлено, що огляд дозволений. Ви розпаковуєте, дивитесь, зняли відео, передзвонили до мене, сказали: "Серега, побитий там корпус, там днище розломане, цей". Зняли відео, забрали посилочку, днище мені відправили, я вам знову відправляю днище. Тобто я ніде не дівся, я тут на місці, я їх тут роблю. Ну, ви мої клієнти, я ваш виробник. Все, питань нема. Було у нас колись е, вопрос з одним чоловіком, також не доїхав, був один корпус. Я йому сказав: "Відправляєте корпус, я вам е, тільки бачу, що посилка до мене їде, я вам автоматом відправляю новий цілісінький корпус, а із поштою я рішаю сам е, проблеми, які е, е, розбиті". То питання не ваше, не замовщика питання. Е, Чоловік не відправив корпуса, я так поняв, він його підклеяв, е, ну, чи крутив саморез, чи що, чи так згодилося йому, тобто ніяких скарг, ну, в мою сторону не було. Прийшов він назад корпус, я б відправив би і новий. Пойміть правильно, я не обіднію на оцю картонку, на оцей скотч, на те, що я його запакую. Ну все ж таки майте повагу, це моє время, ну, мій час. Е, стараємося зробити гарно, якісно. І щоб не попадати на отаке, з'їздило, вернулося. А якби оце зараз він вертався назад і його розламали. Ну, це ж теж время, время його вилить. Є замовлення, я його не виливаю, чи виливаю ще один вулик, щоб відправити. Ну, щоб його. От коли мені з Укрпошти вернуться ці гроші, якби цей вулик розбитий був, е, я і врагу не пожелаю, скільки це время просто прих- проходить, щоб поверталися кошти за втрачену посилку чи розбиту посилку. Так що, шановні, якось так. Хочете замовляти вулики BeeAmina, дзвоніть, пишіть. Номер телефону є у шапці профіля нашого каналу. Заходьте на наш канал TikTok, YouTube, інтернет-магазин Пасіка у Фейсбуці. Прописуєте BeeAmina, викидав вам і Facebook, і TikTok, і YouTube. Всім гарного дня, хай всім щастить.